Великий вибір, широка диверсифікація, низький поріг входу. Це далеко не повний перелік переваг інвестування через E T F. Для більшості роздрібних інвесторів вони стають основою довгострокового пасивного портфеля. Проте популярність індексних фондів не означає їх ідеальність. Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет. Сьогодні поговоримо про E T F. Інвестиції у найкращі компанії світу через спеціально створений для цього інструмент. Це сучасно та доступно. Інвестування не потребує ні великих капіталів, ні фундаментальних знань. Але чи всі фонди однаково корисні? Давайте розбиратись. Вибір E T F просто величезний, і далеко не всі з них підходять пасивному інвестору. Тому, крім загальновідомих переваг, важливо враховувати також недоліки інвестицій у фонди, розуміти ризики та критерії відбору власне свого E T F, залежно від фінансових цілей та прийнятої стратегії. Тож про що варто знати, приймаючи рішення на користь конкретного фонду? Комісія за управління. Її навряд чи можна віднести до вагомих недоліків, але як факт. Купуючи E T F, ми приймаємо необхідність сплати комісії фонду. Зазначається вона у відсотках в рік від суми інвестицій. Середня комісія нішевих E T F складає понад піввідсотка в рік, і це вже суттєві витрати. А от пасивні індексні E T F у переважній більшості вартують копійки. Хоча далеко не всі з них. Саме тому це завжди варто порівнювати. Для прикладу, візьмемо найвідоміший індекс ес енд пі п'ятсот. Купувати ми його можемо як через найстаріший E T F S P Y від State Street з комісією дев'ять сотих відсотка, так і через фонд Vanguard, V O O, але вже суттєво нижчими витратами – всього три сотих відсотка. Що можу сказати з власного досвіду? Багато хто з інвесторів це ігнорує. Мова йде про якісь соті відсотків, чому це має бути важливим? Але повірте, вдовгу це таки має відчутний вплив на ваші інвестиційні результати. Давайте на прикладі. При інвестуванні тисячі доларів в місяць протягом тридцяти років різниця в комісіях двох різних фондів на один і той же індекс складе в результаті понад п'ятнадцять тисяч доларів. А з врахуванням ще й тридцятирічного періоду споживання понад тридцять вісім тисяч доларів. Критерій два – ліквідність фонду. А саме низька ліквідність, якщо ми говоримо про недоліки. Це буде камінь в сторону перш за все менш популярних або нішевих E T F. Зазвичай такі фонди мають менші щоденні обсяги торгів, що відповідно ускладнює купівлю чи продаж їх акцій, особливо за бажаною ціною. Де перевірити середньоденний обсяг торгів акціями? Наприклад, через скрінер E T F D B. Отримати більше інформації про ліквідність E T F можна, подивившись на його bid-ask spread, який є різницею між ціною купівлі E T F і ціною, за яку він може бути проданий.
Інвестиції зазвичай вважаються неліквідними, коли існує великий спред між цінами купівлі та продажу. Помилки відстеження. Це третій критерій. Тут поговоримо про найбільш популярні індексні E T F. Незважаючи на те, що вони мали б цілком відповідати індексу, який власне відстежують, але на практиці не завжди так. E T F можуть відхилятися від орієнтирів. Як наслідок, маємо так звані помилки відстеження, які спричиняють розбіжності між прибутковістю E T F та обраного бенчмарку. Перевірити, який з фондів більше помиляється, можна знову ж таки через E T F-скрінер, наприклад, E T F крапка ком. Нав'язаний набір активів. Інвестуючи у E T F, ви приймаєте абсолютну відсутність у вас можливості впливати на набір акцій у портфелі фонду. Ви купуєте одразу і одночасно всі компанії, які до нього потрапили. Такий собі вибір без вибору. Відтак уникнути інвестицій в окрему галузь чи країну, складаючи свій портфель виключно з E T F, непроста задача. Наведу приклад такої дилеми вибору, що актуально серед інвесторів на сьогодні. Для інвестицій в країни, що розвиваються, популярним є E T F V W O. Але що робити, коли світоглядно є бажання виключити, скажімо, Китай зі свого портфелю? Альтернатива – підібрати тематичний E T F без Китаю. Але повертаємося до недоліків. Ціна такого рішення – це суттєво нижча диверсифікація та втричі вища комісія фонду. Ще один критерій – ризик ліквідації фонду. І таке насправді буває. Керуючі компанії можуть приймати рішення про закриття фонду. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році закрилося шістсот двадцять два E T F. Причин цьому може бути кілька. Зокрема, низька прибутковість чи відсутність інтересу інвесторів, а відтак і попиту на акції фонду. Але без паніки. Ліквідація фонду не дорівнює втраті капіталу. Неприємно, проте не катастрофа. Що при цьому відбувається? Таке рішення провайдера призводить до вимушеного продажу активів та повернення інвестору виручених коштів. В чому тоді недолік? Через волатильність ринку вимушений достроковий продаж активів може виявитись операцією, що буде закрита у збиток. І це ще не все. Адже закриття позицій завжди створює податкові зобов'язання. А в українських реаліях інвестор наражає себе на вплив курсових різниць. Як мінімізувати цей ризик? Порада проста. На етапі вибору E T F звертайте увагу на суму коштів під управлінням фонду. Рекомендовано розглядати для купівлі, коли ця сума становить понад п'ятсот мільйонів доларів. Рухаємося по критеріям далі. Волатильність та ризик базового активу. Інвестуючи у той чи інший E T F, інвестор завжди приймає на себе ризики активів, які є у структурі фонду. Важливо знати, що відстежує E T F, і розуміти основні ризики, пов'язані з цим. Щодо волатильності, вона залежить в першу чергу від розміру та спрямованості фонду. Пам'ятайте, не всі фонди є низькоризикові лише через те, що деякі з них демонструють низьку волатильність. Розподіл дивідендів. Не недолік, але ігнорувати цей критерій при виборі точно не варто.
Більшість світових фондів виплачує дивіденди. Дивіденди виплачуються інвесторам згідно з розміром їхньої частки у фонді. Що більше акцій, то більше прибуток. А де прибуток, там і податкові зобов'язання. А відтак і обов'язок подавати щорічну декларацію про майновий стан та доходи та сплачувати податки. Тож, якщо ви на етапі активного накопичення капіталу, отримані дивіденди – це ще й додаткові брокерські комісії по їх реінвестуванню. Тож ці моменти точно вартують окремої оцінки ефективності при плануванні вашої щорічної ліквідності. Продовжуючи про податки, виділив наступним недоліком невисоку гнучкість інвестування через E T F, зокрема для податкової оптимізації. Окрема компанія, окрема угода. Так це виглядає для інвестора, що обирає інвестувати в пул акцій окремих компаній. Пул компаній в одній угоді – так це виглядатиме інвестування через E T F. В цій різниці і втрачається гнучкість, а саме в можливості фіксувати збиток окремих угод. Складно? Давайте на прикладі. Якась із компаній у вашому портфелі не виправдала очікувань. Якщо ціна її акцій знижується, інвестор може продати такі папери, приймаючи збиток. Але збиток – це не завжди лише про фінансові втрати. Маєте збиткові угоди? Декларуйте їх. Тим самим ви зменшуєте свій інвестиційний дохід, який підлягає оподаткуванню. Навіть майбутній, якщо у цьому звітному періоді прибуткових угод у вас не було. А от інвестори, які володіють тими самими акціями через E T F, не мають такої можливості. Фонд всередині свого портфелю проводить усі коригування самостійно. Тож тут інвестор може лише продати власне акцію самого E T F, а не окремих компаній, що входять до нього. Що скажете? Хочу сподіватися, мені все-таки вдалося підсвітити вам те, де варто бути обачним при виборі E T F. Пасивні інвестиції через широко диверсифіковані фонди – це точно не про максимальну дохідність. Це в першу чергу про свідоме довгострокове інвестування в досить ліквідні активи зі сплатою мінімальних комісій, що дозволяє отримувати дохідність на рівні середньої по ринку. Хочете трохи перчинки? Придивляйтеся до нішевих E T F фондів або фондів з активним управлінням, пам'ятаючи при цьому, на що варто звертати увагу при виборі. Але що б ви не вибрали, головне правило незмінне. Перш ніж розпочинати свій інвестиційний шлях, варто було б сформувати цілі, визначитися зі строками їх досягнення, оцінити власну схильність до ризику і вже на основі цього підібрати саме ті інструменти, які найбільше відповідатимуть вашим потребам. Ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, з чим згодні та чи було корисно.